Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Philips, серія Ultinon Pro3022 на цоколь H11. Артикул даного комплекту 11362 U3022X2. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті у нас знаходиться невеличка інструкція, дві світлодіодні лампи, лампи потужністю 20 Вт. На кожній лампі використовується по 6 потужних світлодіодів. Корпус лампи практично повністю металевий, крім цоколю, він з пластика. На кожній лампі використовується по дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується як 12, так і 24 вольт за допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення додаткових драйверів немає. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так доволі яскраво і потужно відсвічує лампа. Потужність, нагадаю, 20 Вт. Колірна температура 6000 Кельвін, білий колір світла має лампа і потужність світлового потоку 1800 люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильну світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв.